Ні, не зайдеш.
Я не зайду, бо мене будуть питати.
Бо я тебе не пускаю. Стояти.
Всім привіт! З вами Міса, ілюстраторка, коміксистка, авторка манги Дитя Всесвіту. Рада вас бачити на першій частині огляду мого скетчбуку. Тут ви зрозумієте, що я малюю не тільки на айпаді, що в мене багато слів-паразитів, а я намагаюся з цим боротись. І що у мене немає в наявності такої штуки, як совість, бо мій скетчбук починається з дорослої Айри, що є вагомим спойлером для моїх читачів, вибачте. Вона одна із персонажів, яких можна зустріти у першому томі моєї манги. Розповідати про характер чи особливості персонажів я не буду, але про концепт можу сказати пару слів. Кожен персонаж має свій дизайн одягу, Айра не виключення. Враховуючи, що більшість рас мають свою історію та напрямок, я задіяла орнаменти, які характерні тільки для неї. До речі, в мене на Behance можна поглянути два проекти, які були присвячені створенню моєї манги. А от і черга Міри. Напевно, вимушена попередити, що це не кінцеві варіанти, а всього лише зарисовки, щоб з дописанням сценарію не втратити те, про що думалось при самому його написанні. Олівець, до речі, значно витонченіше дозволяє передавати нюанси у зовнішності, на відміну від графіки, яку я використовую у манзі. Але мати в запасі декілька виглядів у різних матеріалах навпаки краще, аніж потім ловити подарунки долі при намаганні відтворити те, що ти хочеш, іншим матеріалом. А от і настала черга Зефа. Я мушу вас попередити або розчарувати, я не всі сторінки заповнюю в скетчбуці, тому що дещо я лишаю на потім, на майбутні концепти персонажів, або на якийсь момент, коли там настане час, якщо він, звісно, настане, можливо, дві стіни не вбережуть. Я просто вирішила, що я достатньо розумію, в що він вдітий, щоб його намалювати в різних позах. А на цьому розвороті в нас проживає Акіра, він, як і всі персонажі до нього, є в першому томі. Правда, ще дитиною, <laughs> тут він вже дорослий. Загалом на всіх сторінках були прописані риси характеру персонажів олівцем, щоб не забути, якщо я раптом втрачу пам'ять і забуду персонажів, які завжди перед обличчям, коли я пишу про них. <laughs> Це, до речі, не один єдиний скетчбук з їхніми концептами, тому Меліс в мене і так достатньо була промальованою, я її просто накинула, навіть в деталі не залазила, але лишила для неї цей аркуш паперу.
Є так от жаби, гусениці, павуки, хоча я їх боялася.
Типу, всякі от такі от створіннячка, я з ними завжди бавилась.
Пропускаємо декілька запасних аркушів на чорний день, і перед нами повстає один із колоритних апетитних булочок цієї манги. Я обожнюю персонажів, які не вписуються в стандарти фігури. І як я люблю повторювати, що красота – це поняття специфічне, красота в очах того, хто дивиться. Знову пропускаємо запасні сторінки. Так, я люблю робити запаси. І нас раптом переносить у міфологію.
Міфологія сама по собі кайфезна штука.
А тут у мене пасеться фавн і його двічі кулі. І палюся зі своєю любов'ю до міфології просто триндець. Також тут можна було наблюдати спробу поаквареліти, що з самого початку було достатньо ризикованим рішенням, бо цей скетчбук не для того розрахований.
Е, нутро.
Цей настрій специфічний.
На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Отаке хочу.
Угу. Ясно. Понятно.
Далі розвороти, які народжують ідеї.
То все через какао.
Розвороти пошуків, пошуків чогось. Часто малюю характерних людей, людей з фотографій. Це дозволяє ловити вирази облич або комбінації цікавих форм, якщо хочете. Інколи можна вловити на цих сторінках чудернацькі створіння, ну, або просто пипець.
Будь здоров.
Ну, а що? А тут вже те, чого нема в першому томі. І хто знає, що буде в другому. Але я дуже кайфанула від створення дизайну. От я просто, просто один з тих ілюстраторів, який не розуміє, навіщо малювати одяг. І перше ніж його намалювати, я все ж таки накидаю загальні форми тіла. Я надіюсь, що стабілізація моїх рук у цьому відео все ж буде достатньо і у вас не буде крутитись голова. Наступна в черзі героїня – це гармонія. Я не знаю, що було на наступному листі, але його тут немає. Скоріше за все, я намалювала одногрупницю, це був подарок, я його вирізала, подарила. Крім гармонії, тут можна помітити ще одного персонажа, згадка про якого десь лежить в моєму інстаграм. Персонаж, який напряму пов'язаний з рослинами. Більше вам нічого не скажу.
Насправді я в захваті від скетчів персонажів тільки тому, що вони всі різні та нетипові для своєї типовості.
З того, як ти над ним сидиш, оце. Я хочу гарний огляд.
Пропускаючи сторінку з розшифруванням письма давніх альвів, ми потрапляємо на сторінку з поштарем, дизайн якого я створювала під перегляд фільму «Поштування». Тут тяжко не помітити мою пристрасть до персонажів з мантіями, тому, щоб не використовувати її на всіх персонажах, приборкавши свою пристрасть, я намалювала маленьке, трошки таке, знаєте, підстрілене пончо. У наступному розвороті ми наблюдаємо знатну дамочку, яка просто знешкоджує всіх своїм незадоволеним виглядом обличчя. А цей погляд, цей погляд він просто випалить весь бур'ян у вашої бабулі на грядках. Також в її дизайні присутні рукавички і ще всілякі там цибулькові нашарування елементів одежі, але мені було достатньо цього скетчу для розуміння її дизайну. А ось тут ви її імені не побачите, а все тому що, а навіщо? Його ім'я, скоріше всього, ніхто не прочитав би, навіть якби міг, звісно, читати всілякі символи. Це щось типу ен ел о провидця. А чи слід його очікувати в моїй історії? Не знаю, не знаю.
Можна інстаграм? А я напишу. Зайдіть в сторіс, щоб знати, хто така Юля. І чому вона не советує хуйні.
Традиційно розворот з пошуками. Він випав на етап створення мого диплому на графічному дизайні у Львівській національній академії мистецтв. А ось тут можна трішки підглянути на мої тодішні роздуми про влаштування системи світу у моїй манзі. А ось тут приблизна розмітка першого рівня та кавовий дизайн боса на одній з майбутніх локацій.
Я така, ну не знаю, не знаю. Він такий, та-та-та, зроби, зроби. Я така, типу, ну, раз ви так сказали, самі сказали.
Тут ескізи, розписані сторіборди по ще одній історії для диплому. Їх було три, можливо, якось детальніше розповім.
А це вже більш цілеспрямовані пошуки до першої історії за назвою «Гудзи-Мудзи. Королева країни загублених гудзиків». Авторка цієї казки Лана Ра, або ж Світлана Конощук, драматургиня, письменниця та сценаристка. Зараз, до речі, ведеться... А, а може і не зараз. Мені здається, коли я вже це відео закину, в Черкасах вже пройде вистава. Тому все, що зникає в цьому світі, з'являється в казковому, барвистому, веселому та мирному. Це якби що цитата пані Світлани Конощук. Друга частина скетчбука більше стосується диплому і пошуків дизайну персонажів до нього. Якби вам було цікаво, то буду рада отримати відгуки. Тож, спонсором цього відео були наші Збройні Сили України. Дякую, що я писала це відео не з підвалу. Донатимо, творимо та витворяємо, єднаємося, якщо є куди сильніше. З вами була ваша Місса. До зустрічі!
Я оце от дивлюсь на те все, що я знімаю, і думаю, бля, хто це все буде монтувати? Ти. Конечно.